Відвідувачів нашого сайту зацікавило, як можна ефективно скоротити гальмівний шлях автомобіля. І зараз ми розповідаємо, як це зробити за будь-якої погоди і незалежно від дорожнього покриття. Це може понадобитися, якщо Появляется неажида препятствие, вибігає пешеход. не дай Бог рібонок. Тоді, коли навіть сантиметри можуть рятувати від ДТП або зберегти чиєсь життя. Спочатку про гальмування на автомобілях без антиблокувальної системи. Забудьте про звичний спосіб вдавити педаль гальма в підлогу. В екстреній ситуації це не врятує, а навпаки, призведе до ще більшої біди. Як тільки колеса сорвались на юз, вони починають скользити, Теряють сцеплення з дороги. Гальмівний шлях збільшується, колеса блокуються. Потрібно гальмувати імпульсно. Так як це робить АБС. Нажимаете на педаль тормоза несколько раз: 5, 6, 8. Вы не даете колесам потерять сцепление с дорогой. А тепер на практике ставимо фишку ориентир для початку гальмувания. Завдання для нашего водія. Со скоростью в 60 км в час от фишки остановится просто нажав на тормоз. До упора применив экстренное торможение. Означаємо місце зупинки фішкою. Тепер те ж саме, але гальмування імпульсне. Ну от ви бачите, на автомобілі без АБС наш професіональний водій сократів тормозний путь на 2 метри. Це лише на швидкості 40 км на годину. Якщо ж автомобіль має АБС, так гальмувати не можна. Потрібно навпаки давити на педаль гальма якомога сильніше, але і це ще не все. Тормоз не завжди панацея. Гальмувати можна, навіть не торкаючись до педалі гальм. Двигуном. А ще краще комбінувати. Натискаємо на педаль гальма і одночасно перемикаємо передачі. Просто включайте понижені передачі. Спробуємо на практиці. Автомобіль системою АБС, тобто сам гальмує імпульсно. Водій буде гальмувати двигуном. Первый раз я торможу просто, второй раз я торможу комбинированно. Первая проездка. Друга проездка. Ну вот вы видите, со скоростью 60 км в час, применяя комбинированное торможение, я сократил на 6 метров тормозной путь.